Вночі. Я навіть здивований, Юля, знаючи Марка, як і мій Іван, він цілу службу і зараз все. Марк, іди сюди. Я радий, що ти в мене є такий хороший пономар, ти молодець. Знаючи тебе і знаючи Кіру, як ви так в церкві, так, так, то ти так стройно, молодець, то, так, мій Іван теж гіперактивно, а так молитовно, гарно, все мене питаєш, вистояв, і всі, бачу, позіхають, і, а він не, не вже в кінці трішки, Саша тримав трішки сном, але так уже гарно і з радістю. Мамі приносити радість, бути хорошим пономарем далі, слухатися. Бач, Господь тебе покликав пономарити. Я вже це подумав, побачив, як ми їздили в поїздку, ти в поїздці себе так гарно вів, що я здивований був. Навіть матушка сказала стояти, ти стояв як, як свічка. Ну, в принципі, та матушка каже, то я свічка, я стою, да. Але, але в добророзумінні то, то помолилися, і зараз ти вже з, з, з фактично з, зі свят, тільки постових свят, уже по сьогодні гарний пономар. Щоб був слухняним, домовились? Тому тобі за те, що ти слухняний, тобі просфорочка. Така просфорочка, і ти, щоб мені був гарним і далі пономарем. Домовилися? Ти гарно постригся, я бачу, то так, так, так теж треба. Бачите, бо я вітаю сьогодні. Перше, Совка, вітаю тебе з першою сповіддю. Я тобі ще вручу, бо в нас трішки зараз розробляється, я тобі вручу грамоту про твою першу сповідь. Будеш слухняна? Чесно будеш? Маму слухаєшся? Я бачив тебе і так біля нас ти завжди слухняна. Така скромна, слухняна, як твоя мама. Геть на маму схожа. Хочеш бути як мама, правда? Будь слухняна, хороша. От від тобі просфорочка. Сьогодні тобі просфорочка. Держи. Просфорочка сьогодні тобі подаруночок. І як пам'ять про твій день народження. Так, Марк, ти наступний, держи. Сьогодні Марку ми вручили стихар. Бачите, Марк сьогодні перший раз. Я так щось сповідав, глянув, думаю, так, Марку казав, що ти будеш прислуговувати. Думаю, так, хай Гавриїл сьогодні Юлі принесе гарну звістку. Приніс Юлі гарну звістку, що Марк сьогодні пішов перший раз в вівтар. Будеш вже прислуговувати, добре, Марк? Ми тобі стихар ще окремий зробимо і будеш прислуговувати. От навіть Кіра прийшла підтримати, да? Кіра прийшла братика підтримати, да? Бач, братик вже буде прислуговувати, Кіра прийшла. Бачиш, що братик буде. Тому я вітаю сьогодні Марка. Кіра, тебе теж вітаю. Чекай, тобі дам теж просфорочку, вже прийшла, точно вже буде нечесно так. А я тобі ще дам одненьку. Ще хочеш? Добре. Діти люблять, я теж був маленький, любив просфорочку. Значить, щоб ви мені всі були слухняні. Совка, вітаю тебе. Я тобі ще раз тебе покличу, ми зробимо, ми розробляємо новий, грамоту нову, і я тобі дам ту грамоту нову. Дома повісиш таку гарну грамоту за, про першу сповідь і особливе причастя. Добре?
Вітаю тебе з днем народження, здоров'я, радості, ти Боже благословення. Такий день гарний народилася, якраз благовіщення, це унікальна, то така благозвістка для Юлі була. Кіра, вітаю тебе разом з Марком. Марк має бути зірцевим мені. Домовилися? Були слухняні, Юля. Вони сказали, що ви слухняні. От він сьогодні стояв ідеально. Я думаю, Марк це чи не Марк? А виявляється, Марк. Вже Марк виріс, Марк дорослий. І ми їздили навіть в поїздку, то Марк м- вів себе дуже добре. Матушка раз тільки сказала, він стояв як свічка. Кіра, ти слухаєшся маму? Слухаєшся чи часом не дуже?
Так, слухаюся.
А Марка слухаєшся, з Марком дружиш чи б'єтесь часом? Так чесно, не б'єтеся, так? Да? А що в тебе тут на, на, на цьому? Вдарилося десь? Все, щоб слух вдарилось. Добре. Хай Господь укріпляє, оберігає, щоб мені були здорові і крепенькі. Домовилися? Домовилися. Володя, зроби фотографію. Юлічка, йдіть, зробите фотографію. Ще зроби.